1 листопада змінилися ціни на оформлення закордонних документів, а також на деякі внутрішні документи. Про всі ці та інші нововведення ми запросили розповісти начальника міграційної служби в Одеській області Олену Погребняк. Що з вартістю паспортів і інших документів? Що змінилося?
Дійсно, з 1 листопада цього року змінилася вартість паспортів. В першу чергу це стосується в терміновому порядку виготовлення паспортів, тому що паспорти в загальному передбаченому законодавством режимі друку 20 робочих днів вартість не змінюється і не буде змінюватися після закінчення воєнного стану ще протягом 6 місяців.
Угу. Угу.
Але ж збільшилась вартість бланків. Наприклад, щодо оформлення в терміновому порядку ID-картки, раніше вона коштувала 498 гривень, зараз 820.
Це мова не йде про перший паспорт, він є безкоштовний.
Безкоштовний як був ID-картка перша безкоштовна, так вона і залишається.
Так, угу, так.
Що стосується закордонного паспорту, то в терміновому порядку, якщо до підвищення вартості це було 1085 гривень, то на сьогоднішній день це 1496 гривень. Ну, хотіла б наголосити для, в першу чергу, мешканців Одеси, що Одеською міською радою продовжена пільга для певних категорій громадян, це інваліди першої, другої групи, багатодітні, люди старше 80 років, це ще декілька категорій, можливо ознакомитися і на сайті, і в Державній міграційній службі є оголошення, на які категорії розповсюджуються пільги, то вони сплачують значно меншу, на 30% суму вартості документів.
Угу. Ну, при цих вже сумах це дуже таке велике подспір'я, да.
Да, щодо нетермінового в загальному режимі оформлення документів, то збільшилася лише вартість оформлення бланку паспорту. Якщо ID-картка в нетерміновому порядку в загальному режимі це було раніше 372 гривні, зараз коштує вже 450 гривень.
Угу.
Якщо закордонний паспорт, що оформлюється протягом 20 робочих днів, коштував 733 гривні, то на сьогоднішній день це 856. Ну, це менше подорожчання, ніж по терміновим документах.
Ну, то паспорт.
Це лише змінилася вартість бланків.
Скажіть, будь ласка, а щодо посвідки на тимчасове проживання та все інше, за них же також так?
Також збільшилась вартість, але ж в першу чергу наших громадян, телеглядачів, це громадяни України, для них більш актуальніша інформація саме по оформленню паспортів, їх вартості.
Угу.
Щодо здорожчання і оформлення посвідок, також вартість збільшилася, і також хотіла про зміни щодо посвідок. Прийнята Кабінетом міністрів постанова 1202, відповідно до якої документи, які протерміновані. Тобто, якщо іноземець виїхав по посвідки на тимчасове проживання, коли почалися військові дії, і вона закінчила термін своєї дії за кордоном, то саме по цьому документу без оформлення візи Людина може повернутися на територію України і звернутися до будь-якого підрозділу міграційної служби екстериторіально, де йому зручніше, для того, щоб поновити документи, термін їх дії, подати.
Угу. Угу. Тобто, наприклад, громадянин Сирії, який проживав до війни в Україні і після її початку виїхав там в Європу, він може, навіть якщо в нього ця посвідка просрочена, він може повернутися, на кордоні його пропустять, для того, щоб оформити вже дійсні документи тут. Так? Я вірно зрозуміла?
Так, вірно.
Угу.
Ця постанова стосується абсолютно всіх категорій національності, окрім громадян Російської Федерації.
Ось, а щодо, от я чула, що громадянам Російської Федерації таки будуть видавати документи, чи як?
Да, також Кабінетом міністрів прийнята постанова 1232. Ми очікуємо її офіційного оприлюднення і вступу в законну силу. Відповідно до цієї постанови, протягом 30 днів з моменту її опублікування громадяни Російської Федерації, в яких закінчився термін дії тимчасових посвідок з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день, протягом 30 днів вони зможуть звернутися до міграційної служби, але не всі категорії громадян.
Угу.
В першу чергу це стосується фактичного воз'єднання родини. Тобто, якщо у людей є чоловік, дружина громадянин України, також, наприклад, обмін постійних посвідок, подача на посвідки, якщо є діти громадяни України, батьки громадяни України, повнорідні брати, сестри громадяни України,
Угу. І вони проживають на українській території, я маю в виду росіяни, да?
вони є громадяни, якщо законно в'їхали, так.
Ні, громадяни Росії. А якщо, ну, тобто довго проживають, наприклад, тобто, так, ось.
В'їхали до 24 лютого і станом на 24 лютого законно знаходились на території України.
Угу. Тобто вони можуть обміняти документи, якщо вони просрочені, там, подати на нові, так?
Подати на нові.
Тобто, а громадянство українське вони можуть отримати?
Ні, на громадянство ми на сьогоднішній день, це інше, постанова цього Кабінету міністрів не стосується, постанова 1232 стосується лише щодо оформлення посвідок на тимчасове та постійне проживання для громадян України.
Ні, це інше. Угу.
Щоб не хвилювалися наші телеглядачі, хто є громадянами України, будуть проводитися ретельні перевірки правоохоронними органами Служби безпеки України таких громадян, хто подає документи. Но мова про тих людей, хто в'їхав вже до цього раніше. Також можливо оформити посвідку громадянина Російської Федерації за працевлаштуванням, але ж профільний орган центральної виконавчої влади повинен буде підтвердити необхідність працевлаштування саме цього громадянина саме в цій сфері діяльності. Також є для громадян Російської Федерації можливість подати на посвідку, якщо людина більше ніж 3 роки служить в Збройних силах України.
Угу.
Така категорія в нас громадян також є.
І для них це довгоочікуваний момент, враховуючи те, що їм дуже складно морально перебувати в лавах Збройних сил України, будучи...
Ну так, я розумію, що то, да, то воювати, да, проливати кров за Україну, але мати російський паспорт. А, Ален, кажіть, будь ласка, а взагалі, чи багато, ну, щодо нашого регіону проживають зараз саме громадян Росії, які мають
Це найбільша категорія іноземців, які є в Одеському регіоні, і так склалося вже історично.
Угу.
Якщо говорити по категоріям, хто саме ці люди? В більшості випадків це навіть уроженці України, які, наприклад, поїхали до розвалу Радянського Союзу на північ і заробляли там підвищену заробітну плату північну, як вона називалася, і фактично 91-й рік їх застав саме там.
Угу. Ну так, там на бурові там чи щось таке.
І вони прийняли громадянство Російської Федерації, враховуючи ще, що на той момент вони були зареєстровані, прописані, що було зрозуміло нашим телеглядачам, не на території України, а саме на території Російської Федерації. В них тут залишилися батьки громадяни України літні, в них тут фактично залишилося майно, проживання в селах, і вони повернулися.
Ну, це люди 50 плюс, можливо, навіть більше, так.
Да, і це найбільша категорія саме таких громадян, що було морально складно їм пояснити, що вони взагалі не розуміли, що вони тут більше ніж по 20 років живуть.
Угу. Угу.
Не оформили громадянство в більшості випадків через свої якісь там певні моменти, але в більшості це було, що складно збирати документи, живу і живу, хай так буде.
Угу.
Також це категорія ще старших, які громадяни є уродженцями 30-х, 40-х років навіть. Тобто, які проживали на території Радянського Союзу, на території РСФСР на той момент.
Угу. Так.
Їх діти – це громадяни України, які на 91-й рік вже жили тут. Вони є або військовослужбовці, або працевлаштовані в інших категоріях, там працівники навчальної сфери, медичної, тобто різні такі історії є неймовірні.
Угу.
І вони забирали батьків.
Ну так, наші країни були так пов'язані тісно.
Да, і вони забирали батьків, враховуючи те, що батьки вже досить літні, яким вже за 80 років вони самостійно жити не можуть.
І вони отримували російську пенсію там до війни, там, чи користувалися якимись пільгами, які, можливо, були більші, ніж наші.
Так,
І тому вони не хотіли там отримувати громадянство України. Ну, це зрозуміло. Але кажіть, будь ласка, і я розумію, що зараз вони можуть обміняти документи тільки в термін 30 днів. От.
їм дається 30 днів, це саме стосується тих людей, в кого вже сплив термін дії документів, і сплив він протягом 24 лютого по сьогоднішній день.
Ага. Угу.
Якщо нас слухає, наприклад, громадянин Російської Федерації, в якого посвідка закінчується, наприклад, в грудні, то це 30 днів його не стосується. Він буде звертатися вже за своїми термінами, відповідно до законодавства, за 15 робочих днів до закінчення саме його посвідки.
Ок.
А тих людей, в кого протягом цього періоду, це дуже велика категорія громадян, Закінчилися документи, враховуючи те, що міграційна служба не обслуговувала громадян Російської Федерації протягом цього часу, ми очікували
Угу. 8 місяців, так. Я думаю, що ви будете спостерігати дуже великі черги. Ось саме це з якого саме числа?
з моменту опублікування офіційно в урядовому кур'єрі оприлюднення постанови.
Тобто найближчі дні, можливо, на наступному тижні вже.
Да, ми очікуємо вже.
Так. Олена, кажіть, будь ласка, ми зараз говорили про росіян, які мешкають багато років вже в Україні, але є дуже велика категорія українців, які не за власною волею потрапили зараз на територію Росії. Тобто це і діти, і дорослі, які вимушені були з Херсонської області, Миколаївської виїжджати туди. От що відбувається, як їм повернутися зараз в Україну, бо багатьох з них відбирали документи? Що тут?
На сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів також затверджено експериментальний проєкт.
Угу.
Він починає діяти з 14 листопада цього року. Враховуючи те, що за підрахунками Мінреінтеграції понад мільйона громадян, наших громадян України, були примусово вивезені, тут як же назвати складно таким словом, з окупованих територій на територію Російської Федерації. У цих громадян забирали документи, і фактично вони не мають можливості повернутися, тому що в них немає і документів взагалі на руках ніяких.
Так. Вони як раби майже без...
Тому цей проєкт передбачає, що їх родичі можуть звертатися на територію України, які залишилися на неокупованій території, можуть звертатися до підрозділів міграційної служби за оформленням довідки на повернення на територію України.
Які залишилися, да, на території.
Також хочу звернути увагу, якщо нема родичів, якщо нема взагалі можливості, то можливо таке оформлення через електронну пошту, через Мінреінтеграції. Таким громадянам будуть оформлені документи за умовах, що вони є в державних реєстрах, єдиному державному реєстрі, або їх дані є в ресурсах Міграційної служби України, в наших підсистемах.
Тобто вони мали вже паспорт закордонний чи громадянський, тобто, да.
Да. Да, чи громадянські, тобто вони були документовані. Дітей будемо документувати в будь-якому випадку, тобто навіть якщо інформації про них немає, враховуючи те, що дітей вивозили без документів взагалі.
Тобто це повинні звернутися також родичі, бабусі чи батьки там.
Найлегша процедура так дійсно через родичів. Якщо немає можливості, через Мінреінтеграції, це також є на сайті форма звернення. І, ну, враховуючи те, що є і велика кількість гуманітарних організацій, які будуть допомагати міжнародних в даному випадку, ну, це найпростіші шляхи оформлення документів для повернення.
Олена, кажіть, будь ласка, а чи багато таких історій, коли діти, які мають батьків, були розлучені і вивезені на територію Росії? І ну, когось зараз розшукують, я так сподіваюся.
Да, дійсно, такі ситуації є.
Ситуації, наприклад, от живих історій, це на окупованих територіях діти, наприклад, проживали з родичами, дідусями, бабусями, а батьки були, наприклад, на заробітках на території європейських країн, і або у когось хтось загинув, наприклад, Маріуполь, і діти були вивезені, або можливості не було, там зруйнований будинок, і бабуся сама віддала, тому що окупаційні сили казали, що вивозять дітей в Артек, в гарні умови. Тобто це історії, до яких зверталися до нас. І
Тобто хтось фіксує, тому що це військовий злочин. Тобто це злочини, які потім повинні розбирати суд. Тобто як в Газі, як я не знаю хто. Ось.
це страшні злочини, і фактично можливо і побачити тут і торгівлю людьми, враховуючи те, що
Що з цими дітьми далі відбувається?
є волонтерські групи, є групи студентів, які, наприклад, я як викладач Одеського державного університету внутрішніх справ залучаємо студентів, їх сама ініціатива була волонтерських груп щодо того, що такі заявки обробляти і по соціальних мережах Російської Федерації відшукувати по групах усиновлення, наприклад, таких дітей, які потрапляють на усиновлення в родини росіян.
Росіян?
І враховуючи те, що є складність, діти маленькі, діти дорослішають, змінюється обличчя, змінюється фактично, що дитину буде складно впізнати. І така категорія в нас громадян, на жаль, звернень вони не поодинокі. Я вважаю, що серед от такої статистики, яку нам офіційно дають понад мільйон громадян вивезених, що
Чи їх набагато більше? Так?
те, що більше 10% це будуть саме діти, то так воно і буде. Я навіть не кажу про, наприклад, дитячі установи, які були вивезені,
Тобто дитячі будинки.
хто там перебував, але звернення родичів щодо оформлення документів, розшуку, щодо можливості до волонтерських груп саме такого розшуку, враховуючи те, що на сьогоднішній день в недемократичній державі Російської Федерації таких дітей шукати надто складно, навіть різні міжнародні організації, які за допомогою.
А повертати, а як батькам повертати власну дитину? Ось. Були такі випадки, коли повертали, чи ось зараз, можливо, це відбувається?
На жаль, от саме про позитивний момент закінчення, а саме повернення дитини до родної родини, до рідної, я не знаю.
Іллі? Угу.
А про те, що знайшли, що дитина вже передана на усиновлення, так, такі випадки в нас є, але ж цим займаються міжнародні організації, волонтерські групи, ну, зрозуміло, що і саме батьки. Але ж дуже складно бути на тій території, де все не по правилах.